Всіх вітаю, вісімнадцяте листопада. Давайте пройдемось по новинам. Е, і ви мені писали, ну і я ж все прекрасно теж бачу, про бити чи не бити дозвіл є окреме відео. Я його окремо зробила, подивитись. Давайте далі. Ви питаєте, знаєте що, Одеса, повний блекаут. Е, і ви питаєте, чи на цьому тижні можливо, е, чи можливо повернення, чи можливо, чи можливе повернення світла в Одесі на цьому тижні? Світла, води та тепла. Давайте, чи повернуть, чи повернуть на цьому тижні, впродовж цього тижня, чи зможуть полагодити, все зробити, чи з'явиться в Одесі на цьому тижні світло та тепло. Світло, тепло та вода. Ось так, чи з'явиться на цьому тижні світло, тепло та вода. Дії, щось роблять. Колісниця дуже швидко роблять. десять монет, багато грошей. Світ, ресурс, якась допомога буде йти зі світу. Щось будуть отримувати, якусь допомогу. Да, знов допомога, допомога, щось роблять. І на цьому тижні буде в Одесі світло та тепло. Ще поки що, бачите, темрява, але все роблять. Так, давайте через... Давайте до кінця тижня в Одесі з'явиться світло. До кінця тижня в Одесі з'явиться світло. Відлюдник. І... Дивіться, світло з'явиться, але воно буде комусь включать, комусь виключать. Бачите, ось відлюдник повішений. Дали, виклю... виключили, виключили, дали. Тобто будуть там вмикати, поки що роблять. Багато вкладань, багато дій, там ще від когось допомога прийшла, або від других областей, або від Європи, бо там карта світу. Багато фінансів, це ну, дуже така, щось там таке коштовне вони зруйнували. Я думаю, що світло буде, але воно будуть включати, виключати ось так. Ну, типу, ці графіки. Бачите, по балансу. Тобто є, нема, є, нема. Люди взагалі в розпачі. Немає можливості працювати, робити. А пам'ятаєте мій розклад? Не на цьому тижні, а на позатому тижні. Я казала, що небезпеку показала, багато людей не можуть працювати, втрата роботи. Ось вам, будь ласка, світло, це ж, ну ви ж розумієте, що це дійсно багато хто не зможе працювати. Я думаю, що до кінця тижня щось зроблять по картам і просто будуть вмикати, вимикати, ну, графіки типу.
Давайте далі. Ось після вчорашньої атаки на енергосистему наші депутати кажуть, та вона не сильно постраждала, типу через два-три дні і все зроблять. Ну, звісно, не сильно постраждала. Ми всі прекрасно бачили, як летіли ці ракети, куди вони і що є. Ну, звичайно, там кілька влучань є. Але ж вони є. Ну, зрозуміло, що захист працював на, ну, молодці, нема слів. Але все одно ж є влучання, є, починаються з сьогоднішнього дня графіки відключень по містам та областям України. Нащо вони кажуть, що та все нормально, нічого не сильно не постраждало. Та взагалі мовчіть. Нащо ви це кажете? Що більше Р Ф дратувати чи що? Щоб вони ще раз дали і ще раз дали. Стан енергосистеми. Стан енергосистеми на сьогоднішній день в Україні, вісімнадцяте листопада, після вчорашньої масованої атаки. Який стан? Уход. Ну, який стан? Стан уход, ну, тобто вимкнення. Бачите, п'ять пошкодження. Ну, який стан? Пошкоджена енергосистема. десять мечів. Тут дивіться, взагалі, в деяких містах, Одеса, Рівне, десь ще, там дійсно великі пошкодження. І далі вони кажуть, та за три дні все налагодимо. Давайте спитаємо, за три дні вони все можливо взагалі налагодити енергосистему в Україні? Можливо налагодити після вчорашньої атаки, як кажуть, за три дні. За три дні. Допомога, ну, щось роблять, звичайно, але за три дні, я думаю, що ні. М-м. Повішений дурень, ні. Треба більше часу. Так, далі ви мене просите подивитися, К Н Д Р може відправити сто тисяч військових в Р Ф, а Р Ф потім їх куди? В Україну. Чи відправить К Н Д Р сто тисяч, я в шоці, сто тисяч своїх військ в Р Ф? Чи відправить К Н Д Р сто тисяч військових в Р Ф? Дев'ять мечів, ну це страх, важкість. Я думаю, що десять тисяч, я думаю, ні, тут щось. Ні, я думаю, ні. Прям відразу сто тисяч, ні. Ну тут відповідь ні. Чи відправить, відправить К Н Д Р сто тисяч, уход від цього. Менше, тут паж монет, ну, меншу кількість. Моя відповідь сто тисяч ні, меншу кількість. І тут ще, бачите, робота, підготовка, типу вони там їх будуть, ну, я не знаю, тренувати. Хай вони там що хотять з ними роблять. Ось бачите, молоді люди показуються, їм десять мечів. Тренуй, не тренуй, все одно десять мечів. І взагалі-то страх. Мені таке відчуття, що вони м, почали там щось кумекати, ці К Н Д Р, і в них страх, вони не хочуть. Так, далі. Ердоган на саміті Джі двадцять хоче представити план заморозки війни в Україні. Ось молодець. Він схожий на той план, що вже ми раніше чули, що Україна відкладає е, вступ в НАТО щонайменше на десять років та створює демілітаризована зона на Донбасі та розміщення там міжнародних військ. Ось, будь ласка. Е, Ердоган хоче на саміті Джі двадцять представити план заморозки Украї... е, війни в Україні. Чи вдасться ось цей план? Ну, ось цей план Ердогана. Що там, він вдасться? Сонце, вибір, башня, руйнування. М-м. Ні, башня, десять мечів, ні. Війна, правосуддя. Це несправедливо. Це несправедливо, карти кажуть. Це несправедливо. Те, що він пропонує, те, що вони хочуть, це несправедливо до він... по відношенню до нас. Ніхто його не прийме. Башня, десять мечів, ні. Війна по справедливості повинна бути. Дійсно по справедливості, а не ось так, як їм хочеться. Так, і знаєте, що ви ще просили? Я вчора в розкладі забула подивитись Слав'янськ і Краматорськ. Зараз запитаємо на цей тиждень. З вісімнадцятого по двадцять четверте листопада. Місто Слов'янськ. Небезпека з повітря. Тут дрони можуть бути. Місто Слов'янськ. Небезпека з повітря. З вісімнадцятого по двадцять четверте листопада. Слов'янськ. Де загроза? Пожежа, сильна пожежа, сильний удар. Так, тут або балістика, або ці каби, або дрони. Ну, таке щось швидке, дуже швидке. Де саме Слов'янськ? Де саме небезпека з повітря? Де саме? Слов'янськ, там, де торговельні центри, магазини, там, де е, люди харчуються, скупляються, дуже обережно. Базари, обережно, Слов'янськ. Небезпека з повітря. Башня на колісницю. Якщо у вас є Ж Д, вокзали, автовокзали, мости, дуже обережно. Падає башня на колісницю. На дуже коштовну колісницю, або підприємство якесь пов'язано з колісницею, або Ж Д, ось щось таке. Підприємство Ж Д, там щось коштовне може бути, ось дуже обережно. Поряд, хто живе поряд. І Краматорськ. Місто Краматорськ, небезпека з повітря з вісімнадцятого по двадцять четверте листопада. Краматорськ, небезпека з повітря з вісімнадцятого по двадцять четверте листопада. Де саме Краматорськ? Якесь підприємство. І знов дорога, шляхи, знов Ж Д, вокзали, дороги, шляхи, мости. Те, що колись було, повторення. Краматорськ.
Небезпека з повітря, де саме? Їх тут цікавить якісь дороги, шляхи, перерізати їх, щось з ними зробити. Для мирного населення небезпека з повітря. Місто Краматорськ е, на цьому тижні, до кінця тижня. Проблеми зі світлом тут можуть бути. Можуть постраждати люди. А де саме? М, Невідомо, де саме. Двійка мечів, правосуддя. М, Да, може бути балістика, каби або ось дрони. І, ну, давайте адмінбудівлі, падає правосуддя. Біля якихось адмінбудівель, дуже обережно. Так, бережіть себе на сьогодні. Всі питання.